В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі браті і сестри, сьогоднішня притча, яку ми з вами щойно чули, ставить перед нами питання, по-перше, певні очевидні питання, бо притча для того і сказана була Господом, щоби люди зрозуміли певні ідеї, про які тут говориться. Ми з вами знаємо, що впродовж історії людства такі явища, як багатство і бідність, супроводжують стільки наше суспільство, скільки це суспільство існує. В ньому є різні верстви населення і є такі полюса, які описані в сьогоднішній притчі, від такої крайньої розкоші до крайнього жебракування. І є багато різних людей, тобто більшість людей знаходиться посередині між цими категоріями. Ми, як правило, думаю, себе більшість із нас не, не ототожнюють ні з одним героєм цієї притчі в повній мірі, ні з іншим, тим більше. І якщо ми з кимось себе і більше зможемо або схочемо ототожнити, це скоріше з багатим, ніж з тим жебраком, судячи з е, людей, які е, приходять на богослужіння до наших парафій. Господь нам дає певні блага, бо в світі в цьому ми здобуваємо певні блага. І це, це саме по собі ставлення, скажімо, здобуття цих благ, це не є ні добро, ні зло. Питанням добра, добра і зла є те, як ми використовуємо те, що нам вдається здобути. Тому що тут уже відкривається поле для того, як проявляється наше ставлення до інших людей. Ми можемо бути тільки егоїстами, а кожен із нас певною мірою ним є, напевно, в тому сенсі, що людина не може не любити себе. Навіть Господь, даючи нам заповідь про любов до ближнього, каже: люби ближнього, ближнього як самого себе. Тобто апріорі розуміємо так, що людина кожна сама себе любить. Як і апостол Павло в посланні до Ефесян каже, що ніхто не нехтує своєю плоттю, своїм тілом, а годує його і гріє його, тобто дає все необхідне для життя. Питання не в тому, як ми ставимося до себе, як ми ставимося при цьому до ближнього. Бо ми можемо любити тільки себе, і це велика біда. А можемо любити і тих, хто поруч із нами. Причому, коли тут говориться в Євангелії або взагалі в Слові Божому про любов, говориться не про почуття, які нас захоплюють, бо це є тільки один з різновидів того, що в Святому Письмі і взагалі в історії людства називається любов'ю. А говориться перш за все про справи милосердя.
І ось багатий і бідний, той багач, який був в цій притчі, помер і опинився в пеклі, а не на лоні Авраамовому. Не за те, що він був багатий, він там опинився, ми розуміємо, а за його ставлення до людей, за те, що він не помічав тих, хто був поруч із ними. Йому, напевно, не, не вартувало би аж так багато навіть, тобто не йшлося про те, щоби вчинити, наприклад, так, як свого часу вчинив вже не герой притчі, а реальний герой в період земного життя Ісуса Христа, митар Закхей, коли він половину свого майна віддав убогим, а ще все, кому був винен, сказав, пообіцяв повернути вчетверо. Вочевидь, йдеться про дуже, ну, велику частину його статка, більшу, яку він пообіцяв роздати. Тут і в цій притчі йдеться не про такі великі е, ці віддачі, а, а про те, що навіть от чогось малого, що, власне, не вартувало би, знаєте, напевно, в тому всьому бюджеті цього багача якоїсь, знаєте, помітної частини не вартувало би. Він навіть і те не хотів поділитися. Так само, як бідність не є сама по собі чеснотою, ми це теж з вами знаємо і розуміємо. Бо людина бідна сама по собі може бути недобра, вона може бути зла, може бути заздрісна, може бути ледача, всяке може бути. То бідність – це не є чеснота сама по собі. Хоча, тим не менше, згадаємо, що саме часто про оцих бідних, про них саме піклується Слово Боже. І Господь, е, говорячи в своїй Нагорній проповіді про принципи життя в Божому Царстві, про блаженство, починає саме з фрази «блаженні вбогі духом, бо їх є Царство Небесне». Це вбогі духом ми можемо по-різному трактувати, бо тут такий термін глибокий, неоднозначний. Чи то трактувати як блаженні ті, хто добровільно обирають бути вбогими, не приліпляються до того всього матеріального, що є навколо нас, чи це ті, які вбогі духом, тобто які не думають про себе, що вони одержали якісь певні духовні дарування і духовно є десь попереду інших людей. Тобто бо гордість – це так само дуже небезпечний гріх і навіть більш такий важкий, щоб його подолати, ніж коли людина до матеріального приліпляється суто, бо більше це гордість набагато страшніша теж. І кульмінація цієї притчі, цей фінал, це теж нам з вами потрібно на це звертати увагу і пам'ятати. Бо коли цей багач, який не до кінця втратив людську подобу, бо він піклується про своїх братів, що залишилися на землі, коли просить послати Лазаря, просить, щоб Авраам послав Лазаря до його братів, А Авраам каже, що в них є закони пророки, Мойсей і пророки. Нехай вони слухають їх, бо якщо людина буде дослухатися до заповідей, які дані нам через Боже откровення, от ще в Старому Завіті, то вже ми з вами будемо жити праведно. Буває так, що люди думають, що от якщо станеться щось надзвичайне, тоді це надзвичайне там явище, якась подія, от як, наприклад, хтось із мертвих воскресне, чи що ще, воно переверне свідомість, і тоді ми нарешті повіримо. Насправді, частіше за все, так не станеться. Навіть якщо станеться щось надзвичайне, люди скажуть, це було е, якесь е, примара, чи фокус, чи ефект, чи щось таке, що нас не стосується, і далі будуть жити так, як вони жили. Тому що наше е, це ставлення до Божих заповідей перевіряється саме нашою повсякденністю, не очікуванням чогось надзвичайного, надзвичайних откровень якихось, чудес, знамень, катаклізмів чи чогось іще, а саме в тому, як ми щодня проводимо своє життя. Господь дав нам не тільки вже Мойсея і пророків, а і свій закон, тобто закон Господа нашого Ісуса Христа, Його проповіді, Його настанови нам. І, власне, сам Господь воскрес із мертвих. Господь говорить цю притчу, натякаючи і на своє майбутнє воскресіння, що ті, хто не слухає Мойсея і пророків, то й коли Христос воскресне з мертвих, так само не повірять. А для того, щоб повірити Христу воскреслому із мертвих, потрібно дослухатися і до всього того, що було попереду, на чому заснована проповідь Ісуса Христа, на законі Моїсеєвому, тобто на перших книгах Святого Письма, на П'ятикнижжі, і на всьому, на всій подальшій історії взаємин Бога із людством через пророків, все те, що маємо ми в книзі, яку називаємо Біблія, яку кожен із нас має в себе вдома, часто не по одному примірнику, не по одному перекладу. Ось і, на жаль, далеко не кожен із нас, далеко не завжди ми звертаємося до цієї книги як до джерела живої води, звідки ми можемо черпати для себе будь-який момент, для того, щоб мати твердий, вірний орієнтир в житті, щоб не бути, як оті люди з цієї притчі, які нібито і знали, що воно існує таке, а зовсім не брали цього до уваги. Тож будьмо уважними до Слова Божого і будьмо чуйними до того ближнього, який опиняється поруч із нами. Амінь.